Аби привітати друзів зі святом оригінальною та ексклюзивною листівкою, черкащанці Яні і до крамниці йти не потрібно. Такі презенти дівчина створює власноруч. Спершу дарувала свої ілюстрації лише рідним і друзям. Згодом зрозуміла, що улюблена справа може приносити не лише задоволення, а й прибуток.
Із поцілунками, лисицями, котами, пейзажами. Милі картинки малювати Яні у задоволення. Неквапом, олівцем на папері вона виводить фігури. Із цього і починається маленька історія рукотворної листівки.
Для створення листівки ілюстрації треба акварельний папір, фарба акварельна, олівець, гумка для початку і рапідограф або гелева ручка.
Ідеї для своїх робіт черпає з усього, що оточує. Часто вони приходять спонтанно через асоціації, емоції людей, побачені на вулицях Черкас, виливаються у малюнки на папері. У доробку майстрині є навіть алфавіт для малечі, а остання серія листівок про любов.
Це про любов моя серія. Тут про чоловічків різних. Почалося, думала три листівочки, але не змогла зупинитись. Тут уже вони в мене і в кафе є, і історія, де і чоловічок, і от вони дивляться на зірки.
Часто її прохають зробити чудернацьку ілюстрацію по фотокартці або ж зобразити історію стосунків.
Звернулася до мене дівчинка намалювати її з хлопцем в образі котів. От. І якби коли почала розповідати, а мені потрібні якісь там деталі, да, щоб за щось зацепитися, щоб саме ці коти були вони. От. І в неї там була рожева сумка у цієї киці, і кучеряві волоси. Да, так. І вони доповнювались, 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 вони полюбляли пончики.
Із квадратною чи трикутною головою, надміру товсті чи занадто худі. На листівках майстрині домінують коти. Воно й зрозуміло. Рудий пухнастик Чиня не лише надихає свою господиню на творчість, ще й контролює цей процес.
Любить процес, любить пензликом погратися, там, гумку лапкою своєю поштурхати і на роботах любить полежати. Тому багато якби доброти, тепла він мені допомагає втілювати в роботи і листівочки.
Дизайнер графічних робіт за освітою, листівки Яна почала малювати 2 роки тому. Та так захопилась цією справою, що зрозуміла, це не просто хобі. Роботи майстрині продаються у крамничках хендмейд подарунків, правлять за такі рукотвори не набагато дорожче, ніж за листівки серійного виробництва. Наталя Майборода, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.